Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чергова атака на столицю. Багатоповерхівка. Удар був такої сили, що навряд це був газовий балон, повідомляє речник КМВА. Михайло Шаманов зазначив, що попередньо будинок був газифікований. Всіх людей з нього наразі евакуювали. Росія не відмовляється від тактики обстрілу столиці і України в цілому. В той же час влада має час бавитися у політику. Міський голова Києва Віталій Кличко заявив про кампанію з дискредитації влади столиці на тиск. Мер опублікував у себе в Telegram-каналі відеозвернення, у якому поскаржився на нескінченні обшуки, які, за його словами, паралізують роботу міських служб і департаментів, носять хаос в управління столицею і не дають спокійно працювати підприємствам критичної інфраструктури. Він відреагував на запобіжний захід директору департаменту муніципальної безпеки КМДА Роману Ткачуку, якого 21 червня відправили під цілодобовий домашній арешт у справі про загибель людей біля закритого укриття в Деснянському районі. За словами Кличка, Ткачук постійно брав участь у ліквідації надзвичайних ситуацій, зокрема після російських обстрілів, і просив про інший запобіжний захід, але йому відмовили. Вручають підозри керівникам міських служб і голосно кричать про нібито винуватість. При цьому жоден з голів районів, які відповідальні за облаштування укриттів і є балансоутримувачами та розпорядниками коштів, не постраждав, а перебувають глави районів у вертикалі центральної влади. То ми говоримо про об'єктивність і відсутність політичних мотивів, заявив Кличко. За твердженням мера, комусь знову свербить узяти під контроль столицю. Він також звинуватив владу в тому, що кияни стають заручниками ситуації політичної боротьби. На початку повномасштабної війни, щоб переконувати Німеччину домовитися про постачання зброї, то до братів Кличків можна було звернутися, а тепер ліплять ворогів і знищують, також сказав він. Раніше ЗМІ з посиланням на джерела повідомляли, що президент Володимир Зеленський може зняти Віталія Кличка з посади голови КМДА і призначити замість нього міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.